Поліцейськими області на Дніпропетровщині проводяться певні контрдиверсійні заходи, і я би їх розділив на три групи. Перші заходи, які ми проводимо, це безпосередньо під керівництвом Служби безпеки України разом з Національною гвардією і Збройними силами. Ми проводимо відпрацювання саме визначених населених пунктів або визначених місць дислокації об'єктів критичної інфраструктури. Такі заходи за собою передбачають повну перевірка всіх осіб, які проживають на тій території, перевірка всіх транспортних засобів, об'єктів. На це нам дає закон право, і вимоги військового часу якраз потребують саме таких заходів. Другий момент – це безпосередня робота блокпостів. За час військового стану у нас на блокпостах перевірено понад 2,5 мільйона транспортних засобів, в яких перевірено понад 4 мільйона осіб. Як наслідок, ми маємо задокументовано 1083 кримінальні справи і 11 268 осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. І третє – це безпосередньо патрулювання територій міст, селищ, і саме в комендантський час. Тож, щодо третього, то під час комендантського саме часу нами було зареєстровано 7946 випадків порушення саме комендантської години, і було встановлено 67 правопорушників, які притягнено до кримінальної відповідальності, а також понад 260 чоловік притягнуто до адміністративної відповідальності.
За пересилання фотографій, відео, зйомку об'єктів критичної інфраструктури, військових об'єктів, роботи протиповітряної оборони можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Ненавмисний злив важливої інформації також карається законом.
Давайте проговоримо, які обставини можуть, скажімо так, вказувати на те, що людина має відношення до посібництва з ворогом. Перш за все, це є підозрілива активність людини поблизу військових об'єктів або об'єктів критичної інфраструктури. Друге, це є намагання приховано здійснити відео або фотозйомку не тільки об'єктів критичної інфраструктури, а будь-яких об'єктів комунікацій, там, адміністративних будівель. І такою ще однією класифікацією це спроби сторонніх осіб дізнатися там, від перехожих чи від місцевих жителів про графіки роботи тих чи інших адмінзакладів, Рух там поїздів або інші там деталі, які, в принципі, можуть вказати на те, що людина має намір передавати ту інформацію.
Якщо помітили підозрілу людину, дзвоніть за номером 102 або пишіть у чат-бот СБУ.
Перш за все, це найлегше і найпростіше, це є номер 102, ви можете завжди звернутися в поліцію. От. Але також є безпосередні чат-боти. Наприклад, Служби безпеки України є такий чат-бот, як «Знайди зрадника». Ви можете передавати через чат-бот туди інформацію, і ця інформація буде опрацьовуватися як Службою безпеки України, так і іншими правоохоронними органами. Слід пам'ятати, що в разі виявлення вами таких осіб, які можуть бути причасними до диверсійної роботи чи можуть бути посібниками нашого ворога, вони, ті особи, можуть мати спеціальну підготовку, вони можуть бути озброєними, тому не варто самотужки їх там затримувати чи знешкодити. Краще все-таки викликати правоохоронні органи, і ми вже професійно це зробимо і затримуємо тих осіб, які викликають підозру або дійсно являються причетними до диверсійних заходів. Тому бережіть себе, поліція працює на сторожі 24/7. Всім перемоги!